Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні й смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, владичице, Твоїх бо рабів спасай, завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і похили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, ті дні ставши, Марія пустилася швидко дорогою гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Цими словами ми щойно на молебні взивали, молилися, просили Пресвяту Богородицю про спасіння. Саме для, що саме для нас означають ці слова? Як, як саме спасає Пресвята Богородиця? Перш ніж відповісти на це запитання, нам необхідно поставити собі ще одне питання. Хто для нас та, до якої ми взиваємо в нашому житті, просячи допомоги? Що вона означає для нас? Яке місце вона займає в нашому житті? На це питання кожен із нас має відповісти сам собі в глибині свого серця. Відповідаючи на питання, як спасає Пресвята Богородиця, треба відразу сказати, що вона не спасає своєю силою, владою, могутністю. А чим же тоді? Відповідь можемо знайти в словах стихири молебня до Пресвятої Богородиці. За всіх ти молишся, благая. Пресвята Богородиця спасає своїми молитвами, заступаючись за нас перед своїм Сином та Господом нашим за гріхи наші, тим самим виконуючи слова Ісуса Христа, які Він на хресті сказав: «Жінко, ось син твій», передавши ціле людство під її молитовну опіку. У посланні до Галатів святий апостол Павло пише: «Носіть тягарі один одних і таким чином виконаєте закон Христа». Якщо ми, дорогі мої, поглянемо на історію християнства, ми можемо побачити безліч знаків, які свідчать про молитовне заступництво нашої небесної неньки. Наприклад, Страч, коли вона захоронила людей від неминучої загибелі та багато інших. Саме завдяки своїй ревній молитві в храмі Пресвята Богородиця сподобалася стати матір'ю Бога, чеснішою від херовимів і незрівнянно славнішою від серафимів. Тобто вона духовно, особово уподібнюється до Божої особи її Сина. Породила Бога, даючи нам можливість спастися. І ми, готуючись стати служителями в Христовому винограднику, священниками, які будуть на руках носити Пресвяту Євхаристію, подібно до Пречистої Марії, яка носила Ісуса, маємо брати приклад з неї, а саме, як потрібно молитися, щоб гідно виконувати своє служіння.
На початку двадцятого століття в Німеччині сталася велика трагедія. Аптекар приготував ліки, після яких десять чоловік померло, а п'ятдесят отримало отруєння. З'ясувалося, що аптекар зробив ліки за абсолютно правильним рецептом, але недостатньо очистив посудину, в якій робив ліки. Складові ліки увійшли в реакцію з залишками бруду на стінках посуду і перетворилися в отруту, яка принесла багато біди людям. Пречиста Діва Марія була досконалою посудиною, в якій зростав сам Господь Бог. Так само і ми з вами, дорогі мої, маємо стати гідними посудинами, щоби Господь Бог нас замешкав, щоб ми, подібно до Пресвятої Богородиці, духовно, особово уподібнювалися до Божої особи Сина, стаючи тими, хто завжди вказує на Бога. Також хочу звернути вашу увагу на віру Пресвятої Богородиці, завдяки якій прийшло до нас спасіння. Саме завдяки вірі Пресвятої Богородиці вона змогла прийняти Бога в своє лоно. Вона своєю вірою допомогла нам наблизитися до Бога, бо віра – це чеснота, влита в серце людське, за допомогою якої приймаємо беззастережно за правду все, що нам об'явив Бог. Саме у Пресвятої Богородиці ми маємо вчитися та розвивати цю чесноту, тобто правдиву віру, щоб у нашому житті кожного дня, подібно до Пречистої Діви Марії, говорити так: ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоє. Віра є фундаментом духовного життя кожної людини. Тому, дорогі мої, берімо собі за приклад Пресвяту Богородицю, вдивляємося в її особу та вчимося у неї правдивої молитви та віри, щоби завжди в своєму житті говорити Богові так, щоб в майбутньому стати гідними служителями у Христовому винограднику. Тому, коли молимося до неї, взиваємо щиро і з вірою, що вона допоможе нам, бо ще не чувано ніколи, щоб вона не допомогла. Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу ширші від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді ублагання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо.
Обтяжені гріхами незліченними, мати Богови, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всяким роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, Березо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші українські родини, що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін, сльози й плач людей Твоїх від війни, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам всі провини і відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено йде на, на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу над ворогом, захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай, доброчинний спокій, богоугодне життя, молимося, Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюбним родного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим лим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість світ.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі восіяла, радій нині й веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносницю наш всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, І тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.
Ангел сповіщав благодать чистая Діво, радуйся, і знову кажу, радуйся, твій син воскрес тридневний із гробу, і мертвих воздвигнув він. Люди, веселіться, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Найперше.